Всім привіт! Ви на каналі «З нуля у селі», де все з руками і добрими думками. Спочатку я розпочинаю будівництво каркасу з калібровки досок. Зараз я калібрую по висоті верхній і нижній доски, щоб вони в товщину були однакові. Далі я калібрую доски всі по ширині, тобто в мене вони сто п'ятдесят міліметрів, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят п'ять. Мені треба, щоб вони були всі в одну ширину, тобто сто сорок міліметрів, це чотирнадцять сантиметрів. Я знайшов самі най-, найвужчі і по них вирівнюю. Тобто в мене саме вужча це сто сорок міліметрів. Слідуючий етап у мене це, е, зчищення кори з досок. Тому що якщо кору не зняти, то заведеться короїд. А ще краще треба було її зняти, ще коли я їх купив, а купив я рік тому. Тому на деяких досках у мене все-таки завівся короїд. Ну і рано чи пізно вони просто в труху превратяться. А в процесі роботи я стараюся не забувати промащувати всі стики пропіткою від короїдів, тому що я буду потім обробляти весь каркас цією пропіткою, і щоб були захищені всі торці, я їх змащую. Розпочав збирати стіну. Краще її збирати на твердій рівній поверхні, але у мене так не виходить. Біля того місця, там, де я її хочу ставити, і мені прийшлося робити її трошки в стороні, і коли я її зроблю, мені прийдеться її переносити і ставити на те місце, там, де вона буде стояти. А для того, щоб мені було комфортно її збирати, я підклав з однієї з іншої сторони дошки, щоб вона лежала на твердій поверхні. Далі я виклав дошки, як вони повинні бути, тобто спочатку верхню доску, а потім стійки через кожні п'ятдесят вісім сантиметрів. Коли всі стійки прибив до верхньої частини, тобто до хедера верхнього, то розмістив так, щоб було комфортно прибивати нижню частину стіни. Далі виміряю розміри, щоб були однакові знизу і зверху від першої стійки. Але, як показала практика, десять раз відмірь, один раз відріж. Це побачите далі. Без гарної якості дошок, в кавичках, не обійшлось. Одна дошка кручена, перша. Я прибиваю другу спочатку, потім з допомогою струбцини я вигибаю першу доску і прибиваю її. Таким чином я вирівнюю першу доску, і вона рівна.
Коли прибив я стойку, я вирішив заміряти. І тут вияснилась в мене проблемка. Це та ситуація, коли вам раніше казав десять раз відмірь, один раз відріж. Отак і у мене вийшло. Поміряв неправильно, і тепер мені треба вибивати гвозді. А я вже три штуки забив. Тепер поміряв з іншої сторони, там нормально все. А тут неправильно, получається, стійка на перекос іде. Прийшлось вибивати, а гвозді не вилазять. Яким чином я виправив цю проблему? Я поміркував трошки і придумав собі такий от варіант взяти, вибити трошки дошку, наскільки можна. Там, ну, там можна було на е, сантиметра два десь дозволяло вибити. Взяти плоскогубцями за гвоздь, тримати його і зверху бити по дошці, і гвоздь таким чином е, виліз. Е, тобто появилась шляпка, вилізла на пів сантиметра, і я взяв за цю шляпку плоскогубцями, і таким чином я повитягував гвозді. Ну, далі я там е, нижній гвоздь я пішов, ще взяв е, гвоздодьор, і вже нормальним гвоздодьором витягнув. От. А так, в принципі, плоскогубцями повитягував гвозді, два витягнув плоскогубцями, а один я потім витягнув гвоздодьором, тому що він так не сильно вилазив. І таким чином я виправив і пішов уже далі. Виставив цю стойку по-нормальному і прибив її. Далі вже перед тим, як прибивати, я кожен раз міряв, щоб такої ситуації у мене більше не було. А поки я строю стіну каркасну і ви дивитесь, підписуйтесь до мене на канал, пишіть в коментарях, як ви достаєте гвозді, коли ви забиваєте його. Ну, наприклад, якщо ви навіть каркасну стіну вже строїли, як ви достаєте забитий гвоздик.
От, мені цікаво теж. І ставте колокольчик, щоб вам приходили повідомлення, коли у мене виходить нова серія по будівництву. Буду дуже радий. Дякую вам всім, що дивитеся. Буду надіятися, що вам подобається. Всім гарного дня. Дивіться далі. Позаду мене каркас готовий. Залишилось виставити діагоналі, щоб вугли по дев'яносто градусів було. От. І прибити укосину. Ось і все. За допомогою рулетки я перевіряю діагональ від вугла до вугла, і потім інші два вугла теж так перевіряю. Відстань повинна бути однакова. В даному випадку у мене, по-моєму, було чотири метри п'ятдесят один сантиметр. І пару міліметрів, по-моєму. Я точно вже не пам'ятаю, але приблизно так. Далі я взяв дошку, яка використовувалася у мене для забетонування фундаменту. Вона вся в розчині, її треба почистити, і потім вона піде у мене для укосіни. Укосіна ставиться від сорока п'яти і до шістдесяти п'яти градусів. Якщо більше шістдесяти п'яти або менше сорока п'яти градусів, від укосіни дії ніякої не буде. Далі ставимо укосіну, так як вона повинна стояти, ставимо мітки і по цих мітках вже вирізаємо вирізи для укосіни. Далі виставляю на дисковій пилі глибину пропила на висоту укосіни. Далі роблю вирізи для укосіни по тих мітках, які я робив раніше. Потім прибираю ці вирізи і зачищаю ці місця, в даному випадку сокирою. Перед тим, як прибивати укосину, перевіряю діагональ. Після того, як прибив укосину, обрізаю лишнє від укосини.
Так робимо і з наступною відкосиною, і потім ставимо стіну. Низ, це верх. І ще одну відкосину туди, укосину. Звідси, вон туди. Отак. Це задня стіна два метри, два десять на повна висота два десять на чотири метри. Це готова стінка. Ось. Так от.